В Україні розгорівся новий гучний скандал. Останніми тижнями військові ЗСУ почали масово скаржитися на поставлені їм боєприпаси калібру 120 мм, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій. Бійці активно діляться відео з бракованими боєприпасами, і хоч їхня кількість не розголошується, проте вже відомо, що така ситуація з мінами стосується різних ділянок фронту, як на Курщині, так і на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках.
Горим?
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім, хто поставив українським військовим неякісні міни і в якій кількості, хто понесе відповідальність за це, як ця ситуація впливає на результати роботи бійців ЗСУ та загрожує їхньому життю, і як скандал коментують представники Міноборони, члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, журналісти-розслідувачі і нардепи. Підписуйтесь на канал і поїхали! Вперше військові заговорили про браковані міни на початку листопада. Проте публічно заявили про випадки, коли боєприпаси не вибухають і не долітають до ворожих позицій лише цього тижня, коли зрозуміли, що подібні випадки не поодинокі. Бійці запевняють, що міни не розриваються після пострілу, застрягають у стволі міномету або ж просто падають поряд з ним. Так стається з кожною десятою міною. Військовослужбовці називають декілька причин, чому так відбувається. Перше, не спрацьовує підривник, що не дає міні розірватись, і вона падає просто біля міномета. Друга причина – неякісний вишибний. Він існує для того, аби дати силу міні вилетіти зі стволу, та цього не робить. Третя – це вологий порох, і, за словами захисників, він стає таким не внаслідок неналежного зберігання безпосередньо на фронті. Таким він приїжджає вже у підрозділи.
А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Або вилетить на 20-30 метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі моменти? Ми всі пороха ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд. Окремий біль. От, що він перетворюється. Бачите, постріл накол є. Але він не спрацьовує. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути.
Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам, 120 міномета, 36-24 партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо?
Повідомлялося, що деякі командири заборонили своїм бійцям використовувати браковані боєприпаси, адже вони не тільки не допомагають українським піхотинцям, а й несуть загрозу життю мінометників.
Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило и стала в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, нахуй, третья, четвертая, блядь, в стволе пятая.
Після розголосу в Міністерстві оборони публічно відреагували на скандал і повідомили, що міжвідомча комісія розслідує проблему постачання бійцям ЗСУ неякісних 120-міліметрових мін. Там пояснили, що відсутність коментарів у публічному просторі не означає, що Міноборони бездіє чи не реагує на інформацію, яка надходить від військових чи з'являється, зокрема, у ЗМІ. Водночас Міноборони працює у закритому периметрі для забезпечення максимальної ефективності та безпеки. Адже через триваючу російську агресію інформація про хід роботи є чутливою, тому залишається з обмеженим доступом. Нині міністерство призупинило використання і видачу в бойові підрозділи партій неякісних боєприпасів. Їх вилучили для подальших досліджень. Замість них військовим обіцяють надати імпортні міни. Міноборони підкреслило, що є замовником цих мін, але виконавцем держзамовлення є Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. У відомстві також зазначили, що вже визначено шляхи вдосконалення контролю якості боєприпасів. Зокрема, буде посилено перевірку умов зберігання та удосконалення процедур перевірки на всіх етапах – від виробництва до постачання на лінію фронту. Крім цього, комісія перевірить мінометні міни інших калібрів щодо стандартів виробництва, якості компонентів та умов зберігання.
Что, работал?
Натомість член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський назвав головними причинами позаштатного спрацювання 120-міліметрових мін зниження температури та підвищену вологість і запевнив, уся партія бракованих боєприпасів відкликана, а підприємство, яке їх виробляло, виправить усі помилки і надасть військовим справні боєприпаси, але вже під пильним контролем міжвідомчої комісії та експертів у цій галузі.
Насамперед, причина нештатного спрацювання мін полягає в тому, що були певні порушення технологічного процесу, але вони не були виявлені до моменту наступлення холодної пори року і підвищення вологості. На сьогоднішній день вся партія тих мін, в яких було зафіксовано такі проблеми, вона вилучена від Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони, передана назад на підприємство-виробник. Підприємство-виробник повністю за свій рахунок усуває всі проблеми і поставляє взамін тих мін, які мають такі дефекти, повністю нову партію мін. Вони будуть проходити більш жорсткий контроль, саме ця партія, для того і від цього виробника, для того, щоб уникнути будь-яких проблем в майбутньому.
Однак ДБР вже розпочало кримінальне провадження. За результатами розслідування будуть прийняті кадрові рішення щодо відповідальних чиновників. Водночас народна депутатка Ірина Фріз через скандал з мінами наголосила на необхідності кадрових змін в оборонному секторі, зокрема у Міністерстві оборони та Укроборонпромі. За словами нардепки, ця проблема не є поодиноким випадком, а свідчить про системні прорахунки в роботі оборонного сектора. Фріз зазначила, що ці міни на фронті – це не просто помилка, це може свідчити також і про диверсію. За її словами, необхідно терміново притягнути до кримінальної відповідальності всіх осіб, які ухвалювали рішення щодо постачання неякісних боєприпасів до Збройних сил України. Депутатка наголосила, що підприємство, яке постачає зброю, зобов'язане відповідати за якість своєї продукції, адже неякісні міни на фронті в декількох партіях одночасно – це не просто помилка. Фріз також звернула увагу на важливість диверсифікації виробництва боєприпасів, адже монополія на виробництво мін створює надмірні ризики. Пані Ірина заявила і про необхідність залучення нових виробників для зниження залежності від одного постачальника і підвищення якості продукції.
Сука, другий аборт подряд, блядь, та сама мина, поменял и вышибный. Вынимается так. Понимаете? Пальцами, сука, вынимается, блядь. Она должна экстрактором выниматься, ледь-ледь, блядь, она залазить, как я в разъебанную проститутку, блядь.
Журналіст-розслідувач і редактор антикорупційного видання «Наші гроші» Юрій Ніколов заявив, що браковані міни потрапили до військових із заводу через те, що на брак не звернули увагу представники Міністерства оборони, відповідальні за перевірку виробленої продукції.
У нас з радянських часів існує такий так званий інститут воєнпредів, оці військові представники. Це чиновники Міністерства оборони, військові чиновники, майори, полковники такого штибу, які фізично знаходяться на цих заводах і, як то кажуть, денно й ночно контролюють випуск продукції. Ну, от, щоби своїми очами бачити, що те, що робиться на заводі, воно згідно з і відповідно до. Ну, там можна там кожну тисячну міну брати з конвеєра, відстрілювати. Це я так умовно кажу, кожну тисячну, я не знаю, як там по їхнім нормативам, але вони мають проводити вибіркові перевірки, щоби своєю посадою і відповідати за те, що те, що їде до солдатів, воно відповідно якості. Бо солдат же ж він в польових умовах не буде проводити лабораторне дослідження пороху у цій міні, правильно? Йому ящик привезли з мінами, він його відкрив, зарядив ствол, ну якщо штампик якості є, то полетіло. І от не спрацювало саме це. Оці воєнпреди, які знаходяться в повній виключній зоні відповідальності міністра оборони Рустема Умєрова, вони допустили, щоб на фронт їхали міни, які не вибухають там, де треба. От така от історія.
Ніколов пояснює, що інша проблема полягає в тому, що в Україні досі немає методики перевірки якості імпортного пороху. Тому в ці міни могли замість пороху насипати що завгодно. Але що саме було в бракованих боєприпасах, має встановити лабораторне дослідження. Ба більше, журналіст повідомив, що керівник заводу, який виготовив браковані міни, є фігурантом кримінального провадження про корупцію. Однак до відповідальності його не притягнули. Імені й подробиць пан Юрій не назвав. Водночас він наголосив, що проблеми виникли з мінами, які були виготовлені у вересні. Йтися може про сотні тисяч мін. Водночас військова кореспондентка ТСН юлія Кирієнко 27 листопада повідомила, що міни калібру 82 мм того ж виробника також виявилися бракованими. Мова йде про сотні тисяч снарядів, без яких опиниться фронт. Юлія підняла найбільш нагальні проблеми, які виникають внаслідок використання бракованих боєприпасів. Бо міномети – це основна зброя батальйонів. Мінометники і дрончики першими працюють, коли ворожа піхота йде на штурм наших позицій. А внаслідок таких ситуацій Україна фактично знову занурюється у снарядний голод. Мінометники не можуть прикрити піхотинців. Врешті бійці гинуть. На щастя, нашу піхоту від штурмів дотепер прикривають міни десятка найменувань від приватних виробників та іноземних партнерів. Проте, на жаль, вони не можуть повністю перекрити дефіцит, який виник через браковані міни. Тож нам залишається лише чекати новин про нові поставки якісних боєприпасів і про притягнення до відповідальності усіх причетних. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях свої думки щодо скандалу з бракованими боєприпасами, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Па-па!